Трагедія сталася 26 січня 2001 року. Того дня у Чорному морі затонув український теплохід «Пам'ять Меркурія». На борту були 54 людини. Він прямував зі Стамбулу до українського порту Євпаторія. В результаті тієї катастрофи загинули 14 осіб, восьмеро пропали безвісти. Теплохід «Пам'ять Меркурія» збудували в Польщі ще в 1965-му. За призначенням це було гідрографічне судно, але в 95-му його викупив у Чорноморського флоту сімферопольський підприємець Олександр Степаненко для фірми «Сата» та переобладнав для комерційних рейсів з Криму в Туреччину. Теплохід працював в основному на рейсі Стамбул-Євпаторія. До цього трагічного рейсу «Пам'ять Меркурія» здійснив понад 3 сотні рейсів за цим маршрутом. Ніщо не віщувало лиха, але 28 січня 2001 о 19:20 до Державної інспекції портового нагляду Севастопольського морського порту надійшло повідомлення з судна «Віктор Лебедєв», порт приписки Маріуполь, про те, що в Чорному морі на відстані 150 кілометрів від Севастополя виявлено рятувальний пліт з теплохода «Пам'ять Меркурія». На плоту були 14 осіб, з них восьмеро були вже мертвими. Незабаром надійшли повідомлення із інших суден. Теплохід «Герої Севастополя» підібрав і допровадив до Севастополя 23 потерпілих з двох надувних плотів. Теплохід «Омега» доправив в Ялту трьох людей з одного плоту і шестеро трупів з перевернутої шлюпки. Підрозділи МНС України в Криму і Севастополі почали оперативний пошук і порятунок людей. В район лиха негайно направили 9 суден. У повітря підняли рятувальні вертольоти. Однак 12 людей так і не знайшли, з них п'ятеро були на одному плоту. Серед зниклих безвісти і син власника фірми «Сата» та власника теплохода Олександра Степаненка. Більше 30 людей таки вдалося врятувати. Але постраждалі майже 2 доби провели у солоній воді при температурі 6-8 градусів, без їжі та води. Згодом з'ясувалося, що 2 дні морський порт і фірма-власник судна не повідомляли про неприбуття «Пам'яті Меркурія» в порт в призначений час. Причиною трагедії назвали перевантаження судна тюками і баулами з товарами човників, неправильне закріплення вантажу. Перевищення максимально можливого вантажу на теплоході становило майже 70 тонн. Внаслідок шторму незакріплений вантаж пересунувся на правий борт. Судно дало сильний крен, зачерпнуло води і за 9 хвилин просто пішло на дно. 26 січня, 18 годині 52 хвилини. Ми з України. Важливо знати історію і розповідати історії. Найважливіше, що ми повинні дати нашим дітям, це коріння і крила.